Перед виходом на патрулювання інструктаж. Затим, озброївшись патрульними жезлами та листівками, діти вирушили в інформаційний рейд. І хоча зачіски дівчат прикрашали пишні банти, школярок сприймали серйозно. Водіїв зупинених автівок юні даїшники попереджали про найпоширеніші причини аварій, вручали брошуру-пам'ятку і все ж по-дитячому щиро просили бути обережними.
Ніколи не порушувати правила дорожнього руху та завжди пам'ятати їх. Ось візьміть вам на пам'ять.
Дякую вам. А вам також просьба, щоб ви не нарушали на світофорі, щоб ми завжди поважали водіїв, а ми повинні поважати вас.
Правоохоронці констатують, що серед причин дорожньо-транспортних пригод найпоширеніше ігнорування правил руху, до того ж свідоме. Як наслідок, на автошляхах області за півроку загинуло 58 осіб та понад 200 отримали травми.
Каждый водитель бывает, что он нарушает. Нету таких идеальных. Иногда торопишься, оно того не стоит.
З метою зниження аварійності ми залучили юних інспекторів руху. Вони роздавали листівки, де в листівках указано аварійність, при яких порушеннях правил дорожнього руху ця категорія водіїв попадає в дорожньо-транспортні пригоди.
Правоохоронці підкреслюють, що звернулися по допомогу дітей, аби у розчулених водіїв закарбувалося незвичне попередження. Та й для юних інспекторів руху така робота корисна і цікава.
Реально как-то неожиданно. Приятно.
Мені дуже сподобалося працювати із інспекторами, тому що ми про цю роботу дуже багато знали, але зсередини ми її ніколи не бачили. Цікаво поспілкуватися з водіями та зробити свій внесок в безпеку дорожнього руху, роздаючи водіям листівки.
На душі якось становиться радісніше, як діти просять, щоб водії не порушили правила дорожнього руху. Воно й самому приятніше. Треба на дорогах бути уважним.